Доброго ранку, любі ромашківці! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на ранковій зустрічі. Жовтень добігає до кінця. І кожного року в кінці жовтня ми святкуємо українське свято, свято пана Гарбуза. Ось послухайте чудові слова про цю величезну ягоду. Я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дар осінній з гарним та смачним насінням. Хто їсть кашу цю чудову, буде сильним і здоровим. Хто це гордий карапуз? Здогадались? Це ж гарбуз, правильно. Сьогодні мова піде про гарбуз. І я вам пропоную цікавинки про цю велику ягоду. Гарбуз, як і кавун, ягода. Гарбуз багатий на вітаміни, вміст заліза і фосфору, калію, цинку, магнію, життєво необхідних для здоров'я в ньому великий. М'якоть у гарбуза становить дев'яносто відсотків води. Гарбуз їдять і солодким, і він пасує до м'яса. Якщо хто любить, споживайте смачного. Гарбузове насіння дуже корисне. Вживайте його. А ще діти з гарбуза роблять олію. І гарбузова олія дуже дорога і дуже цілюща. Зірваний гарбуз можна в морозильній камері зберігати цілий рік, і в ньому залишаться всі-всі цінні поживні речовини. Пийте сіки з гарбуза. Він снодійний та очищає нас від шлаків і різних інфекцій. Ось такий цікавий наш гарбуз. А зараз я вам пропоную подивитись веселе відео. Гарного всім дня!
Ходить гарбуз по городу за мотивами Олени Пчілки. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузовая сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові вояки.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалася квасоля, а за нею й бараболя. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб.
Я іздержав увесь рід, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ой ти, гарбуз, ти первісний, і з чим тебе будем їсти? Миску пшона, трохи сала, от до мене вся приправа.